Надання домедичної допомоги в умовах воєнного стану. Навичками, які рятують життя, ділилися на тренінгу від благодійного фонду Сергія Притули. Захід відбувся у Коломиї. Координацією займалась громадська платформа «Space Up». Більше у сюжеті. Як надавати домедичну допомогу в червоній та жовтій тактичних зонах, склад та використання аптечки, реанімаційні заходи для збереження життя. Ці та інші не менш важливі теми підняли на тренінгу з домедичної допомоги у Коломиї.
Запам'ятайте, що всі ті, кому ми допомагаємо, діляться на три категорії, всі люди. Перша категорія – це люди, які виживуть незалежно від того, поможемо ми їм чи не поможемо, незначні ушкодження. Друге – це люди, які не виживуть, незалежно від того, поможемо ми їм чи не поможемо. Тобто це критичні травми. Далі люди, які не виживуть, якщо ми їм не поможемо. От нас фактично цікавить тільки одна категорія людей – люди, які не виживуть, якщо ми цим людям не поможемо. І ми про це будемо говорити.
Не тільки теорія, але й практика. За дві години присутні мають отримати конкретні навички для порятунку життя.
Візьму турнікет, турнікет максимально високо накладається. Життя людини – це пріоритет. Що може бути ціннішим за людське життя? Навчання до медичної підготовки, вони є одними з основних зараз, ні, одними з основних на часі. І треба про це говорити людям для того, аби люди самі хотіли навчитися, щоб вони розуміли важливість цих речей.
Олег Басараб, начальник медичної служби добровольчого формування територіальної громади «Захід». В звичному житті чоловік навчає біології та захисту України в Івано-Франківському фізико-технічному ліцеї при обласній раді. Каже, домедична підготовка – це те, що має знати кожен, особливо в час війни.
Цікавість однозначно росте, але вона не так росте, як би я цього хотів. Я неодноразово чув від рідних і близьких, які когось відправили чи когось забрали уже до війська, що він навіть тут нічого не навчився, він нічого не знає. А чому він до своїх двадцяти з чимось ще нічого не знає? Ні першої допомоги, ні військової допомоги. Та зараз навіть в дуже багатьох населених пунктах є організовані такі, такі навчання, що можна прийти і навчитися. Якщо ти до цього часу не знаєш, то вже від початку війни ти вже мав це знати.
Навчальна група в Коломиї – п'ятнадцять осіб, хоча охочих зареєструвалось більше, зазначає координатор тренінгу, співзасновник громадської платформи Space Up Михайло Данищук.
Однозначно, що цікавість є. Можливо, в Коломиї не так сильно люди відчувають війну, військові дії, та, але я думаю, що воно може пригодитися не лише під час військових дій. Тобто стаються різноманітні Д Т П, різні випадки в житті, і такі навики, вони дійсно рятують життя.
У планах організаторів провести ще кілька тренінгів, але більш військового спрямування. Тож закликають слідкувати за анонсами.